Новини за добу, факти без фейків за 6 серпня.
TikTok. Завдяки вам поки залишаюсь першим номером у світі по хештегу новини, де загалом 841 мільйонів переглядів у TikTok на українській мові. 6 годин на один ролик щодня. Навіщо мені це? Бо це вам дуже потрібно. Слава Україні! Героям слава! Китай збільшує свій ядерний арсенал у 4 рази і тепер пропонує укласти загальний ядерний договір. Виглядає дуже дивно. КНДР пообіцяла розплату Вашингтону за те, що Ненсі Пелосі відвідала Південну Корею. На думку глави МЗС Північної Кореї, це черговий прояв ворожої політики США до інших держав. КНДР надасть 100 тисяч добровольців для війни Росії в Україні. На думку російських пропагандистів, північнокорейці мають багатий досвід ведення контрбатарейної війни. Росія вже не знає, що вигадати, щоб так ганебно не програвати цю війну відважній Україні. США і Індія проведуть спільні навчання за 100 кілометрів від спірного кордону між Китаєм та Індією. США всім показує, хто на планеті Земля гравець номер один. ЄС засудили ведення Росією воєнної діяльності біля зони навколо Запорізької атомної станції. Косове не пускає російських провокаторів. Російську журналістку затримали в Косові за підозрою у шпигунстві. Метою Асламової була дестабілізація країни. Раніше їй відмовили у в'їзді до Молдови. ЄС. Єврокомісія підготувала новий проект фінансової допомоги Україні на 8 мільярдів євро. Росія використовує атомну електростанцію, щоб зіграти на страху Заходу перед ядерною катастрофою. Окупанти активно намагаються підірвати волю Заходу до надання військової підтримки українському контрнаступу. Крім того, вони використовують АЕС в Енергодарі як ядерний щит для запобігання ударам по російській силі та техніці. Окупанти замінували машинний зал першого енергоблоку Запорізької АЕС. І вже є суттєве ушкодження від вчорашньої атаки окупантів. Один з енергоблоків вимкнено. Росія почала знищувати своїх, замітаючи сліди. Внаслідок замаху помер гауляйтер із Нової Каховки Віталій Гура. Росія. У Херсоні окупанти готуються до відступу. Замінували життєво важливі комунікації, серед яких газопостачання, електропостачання та водопостачання. Це стратегія терору та випаленої землі, до якої готуються росіяни перед контрнаступом українських сил на півдні. Тактика випаленої землі заборонена статтею 54 протоколу номер 1 Женевської конвенції 77 року. Росія. Експерти продовжують пробивати дно в ефірах зомбоящика РФ. Німці звинуватили пропагандистів Кремля в тому, що вони назвали нациком їхнього кореспондента. У результаті депутат Держдуми Олексій Журавльов пообіцяв їх всіх вбити. Росія. Ув'язнені російській колонії розповіли, що бізнесмен Євген Пригожин особисто вербував їх для участі у бойових діях в Україні. Вони заявили, особисто Євген Пригожин запропонував їм брати участь у подіях в Україні за свободу та 100 тисяч рублів щомісяця і 5 мільйонів рублів сім'ї у разі загибелі, а також зняття судимості та паспорт громадянина РФ, якщо йдеться про іноземного громадянина. На зустрічі із Пригожиним вивели майже 1500 людей. Бізнесмена цікавили лише охочі служити у піхоті. Вимоги: вік до 50 років та відсутність статусу ображеного у тюремній касті. Пригожин сказав, що йому похер на всіх і потрібно виграти цю бісову війну за всяку ціну. Росія. Як вам запис про російського героя у військовому квитку?
Росія. У Маріуполі на сцені філармонії російські окупанти збирають тюремні клітини, де планують провести показовий суд над захисниками України. Україна. Представлена середня вартість одного квадратного метру у новобудові у різних частинах України. Україна. Херсон. ЗСУ на півдні завдали 6 авіаударів по ворогові за останню добу. Так нахабно українська авіація днем себе ще ніколи не вела. Україна. Вже конфіскували російських активів на 28 мільярдів гривень. І ця робота продовжується. Україна. Українські партизани тільки почали і вже підірвано рейки в Запорізькій області, ліквідовано колаборантів у Херсонській області. Це тільки початок. Для росіян буде лише гірше. Україна, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok аккаунт, щоб разом протистояти російській пропаганді. Україна, завжди пам'ятайте українських героїв. Вони віддали своє життя, щоб ми могли з вами жити.
Все, полностью весь барак азовцы, да? Угу. Вы командир же, да? Один из? А кто еще командир? Ага, ну вот А где вы с вами товарищ? Есть? А, в соседнем.
Гей, плине кача по тисині.